Всім доброго дня! І так, на вулиці перше вересня, і починаючи з вересня, на українців чекає достатньо багато змін. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розповісти про кожну із змін, яка буде цікава як пенсіонерам, як внутрішньо переміщеним особам, як людям, які, людям, які проживають за кордоном, а також зміни для всіх українців, які проживають на території України. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Перший місяць осені дві тисячі двадцять третього року принесе Україні ряд змін, які, зокрема, стосуватимуться і гаманців українців. Розповідаємо, що ж зміниться у вересні. Чи зросте пенсія? У вересні не передбачається підвищення розміру пенсії, попри це певну групу пенсіонерів отримують додаткові виплати від ООН. Пенсіонерам не треба нічого робити, реєстри вже є і виплати будуть відбуватися згідно цих реєстрів. Тарифи на комуналку. У вересні не планується підвищення комунальних тарифів. Тарифи на світло востаннє підвищ-, підвищували влітку до двох гривень шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Тарифи на газ залишаться незмінними до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз ціна для побутових споживачів становить сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр газу. Тарифи на воду у вересні також підвищувати не будуть. Ціна визначається окремо для кожної області. Зміни для внутрішньо переміщених осіб. З першого вересня почне діяти низка підстав, за якими внутрішньо переміщені особи позбавляють щомісячних допомоги від держави на проживання. Так, право на виплати втрачають ті внутрішні при-, внутрішні переселенці, хто після набуття чинності пос-, постанови відповідає наступним категоріям. Перша – це придбав транспортний засіб, якому менше п'яти років. Друга категорія – це ті, хто має депозитний рахунок банку понад сто тисяч гривень. Третя категорія – ті, хто має у власності житло, розташоване на території, де не відбуваються бойові дії. Четверта категорія – це ті, хто купив на суму понад сто тисяч гривень квартиру, будинок, земельну ділянку. І п'ята категорія – це ті, хто придбав іноземну валюту, а також банківські метали на суму понад сто тисяч гривень. Тарифи мобільних операторів. Наприклад, Київстар попередив про зміни у деяких тарифах, тарифних планах з першого вересня. Їхня вартість, вартість підвищиться, але абонентам обіцяють надати більш, більше інтернету на максимальній швидкості. Що буде з потягами до Польщі? Із восьмого вересня поточного дві тисячі двадцять третього року польська залізниця розпочинає планові ремонт, ремонти інфраструктури у Перемишлі. Через це цим тимчасово скасовують, тобто з сьомого вересня по шосте жовтня, поїзди номер вісімдесят дев'ять дроб дев'яносто Київ-Перемишль та сімдесят три дроб сімдесят чотири Харків-Перемишль. Нові правила для водіїв пасажирського транспорту. першого вересня, якщо У пасажирського транспортного засобу не буде визначено клас екологічності або зазначено клас екологічності Євро один, подати заявку на перетин кордону з першого вересня стане неможливим. Новий навчальний рік. З першого вересня стартує новий навчальний рік, який триватиме до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Наприклад, у школах Києва навчання відбуватиметься з першого вересня до тридцять першого травня. А ще до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року заплановані компенсаторні заняття й атестація. І так, канікули заплановані на осінь з двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня, зимові з двадцять третього грудня по сьоме січня, весняні з двадцять п'ятого по тридцять перше березня, літневі з двадцять дев'ятого червня до тридцять першого серпня двадцять четвертого року. Зміни для українців у Чехії. З першого вересня дві тисячі двадцять третього року надаватиметься державне гуманітарне житло, яке розміщене у Центрально-Чеському краї, лише через Кладні та в Крутній Горі. У Празі таке тимчасове розміщення тепер буде неможливим. Інформація про це розміщена на офіційному порталі для іноземців, які проживають або хочуть жити в Чехії.